Полудень на Українському радіо Чернігів.
Підвищення мінімальної пенсії з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Кого саме це стосується? Про це ми детальніше поговоримо із гостею нашої студії, а це начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Світланою Симанчук. Вітаємо вас в нашій студії. Перше запитання до вас, пані Світлано. А от які саме зміни відбуваються? От пенсія у дві тисячі двадцять четвертому році?
У дві тисячі двадцять четвертому, наш двадцять четвертий рік розпочався із перерахунків пенсій. Законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачив підвищення у двадцять четвертому році, зокрема, мінімальної заробітної плати та прожиткових мінімумів. І так, статтею вісім закону з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальну заробітну плату встановлено на рівні сім тисяч сто. Таке збільшення мінімальної заробітної плати слугувало підставою для перерахунку пенсії особам, яким виповнило шістдесят п'ять років, які не працюють та мають страховий стаж жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять. Цій категорії основний розмір пенсії не може бути менше, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо взяти сорок відсотків від сімсот, то це буде дві тисячі вісімсот сорок. Раніше воно було, мінімальна заробітна плата була на рівні шість тисяч сімсот, і цей показник був дві тисячі шістсот вісімдесят. Крім того, з першого січня ще збільшився розмір що, щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Ці особи визначені, зокрема, законом України про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. Ця категорія – це Герої України, а також повні кавалери орденів. Їм було також зроблено таке підвищення.
Угу.
Також у нас збільшився прожитковий мінімум в розрахунку на одну особу, в розрахунку на місяць. Цей прожитковий мінімум був у нас дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, став двісті дев'яносто, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, і від цього показника у нас розраховується надбавка донорам десять відсотків від показників. Тобто також відбулося цій категорії певній було зроблено підвищення пенсії.
Угу. Тобто, як ми почули, кількох категорій стосується цей перерахунок, підвищення, але е, зупинимось безпосередньо на е, пенсії. От ви сказали, що це стосується пенсіонерів віком в шістдесят п'ять років.
Це зазначена категорія, зробився цей перерахунок.
Угу.
Але якщо ми маємо на увазі призначення пенсії за віком, так?
Так.
Зокрема, призначення пенсії за віком у нас відбувається відповідно до статті двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
І так, у нас в дві тисячі двадцять четвертому році мають право особи, яким виповнилось шістдесят років. Ну, тобто це люди тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. І відповідно до зазначеної норми закону, у цих осіб не може бути менше стаж, ніж тридцять один рік страхового стажу.
І давайте тепер розбирати, що робити, якщо не вистачає цього трудового стажу. Чи, чи...
Якщо не вистачає цього трудового стажу, звичайно, що і ще в нас є інші вікові категорії, також має право людина, якій виповнилось шістдесят три роки, і яка має стажу не менше двадцять один рік.
Угу.
Тобто в шістдесят років ця людина не мала права, тому що в неї не було зазначеного стажу, а тепер в шістдесят три роки в неї є там двадцять один рік стажу побільше, вона також матиме право. І є ще така певна категорія також пенсіонерів, це особи, яким виповнило шістдесят п'ять років. Для цієї категорії повинно бути від п'ятнадцяти до двадцяти одного. Тобто вона не мала права ні в шістдесят років піти, в неї не було стажу, і не мала права шістдесят три. І якщо в неї є п'ятнадцять років страхового стажу, то вона матиме шістдесят п'ять років.
Угу.
Вихід на пенсію за віком.
За віком. От ми говорили про перерахунок і, як відомо, майже шістдесяти двом тисячам жителів Чернігівщини проведено перерахунок пенсій з початку року, а збільшення пенсій відбулося у тисячі п'ятисот тридцяти п'яти людей. Середній розмір підвищення становив двісті шістдесят дві гривні. Тож давайте пояснимо різницю між перерахунком пенсії і підвищенням. От в чому різниця, щоб зрозуміти, що саме, про що йдеться в тої чи іншої категорії людей.
Такі перерахунки вони в нас робляться автоматично, без залучення е, людей по пенсійним справам.
Угу.
Тобто воно робиться автоматично і, звичайно, залежить, у кожного індивідуальне підвищення може бути, тому не можна так сказати, що воно там може бути якесь одне і те ж. Це в середньому там двісті шістдесят дві гривни, це в середньому у когось там і п'ять-десять гривень, а у когось двісті, двісті дев'яносто, а середнє двісті шістдесят дві гривни. Ну це в основному, це, як я вже сказала, відбулося підвищення, це донорам і також шістдесятип'ятилітнім особам.
Угу. Угу. А, тобто це зміни відбулися автоматично, у когось так більш суттєво до двохсот шістдесяти двох гривень, як ми почули, у когось, а яка мінімальна може бути оцей розмір підвищення?
Ну, я вже сказала, мінімальна може бути, ну, мінімальна це може бути різниця між прожитковими мінімумами, між цими десятьма відсотками, і може бути різниця між сорока відсотками мінімальної заробітної плати.
Угу.
Я ж кажу, у кожного може бути різне підвищення.
Тобто все індивідуально, як ми...
Все індивідуально залежить від пенсійної справи і від його основного розміру пенсії.
Угу. Як можна дізнатися, наскільки підвищилась пенсія?
Можна звернутися до сервісного центру, якщо людина має бажання прийти, їх у нас двадцять чотири в області, а також можна зайти на свій особистий кабінет через веб-портал пенсійних послуг і подивитися розмір своєї пенсії. Ну, звичайно, що для цього треба, щоб була реєстрація або ж за допомогою електронного ключа.
Угу.
Людина може дивитися хоч кожного дня свій розмір пенсії.
Пенсії перераховані вже були нараховані у січні, правильно? Тобто в лютому?
Так, пенсії були нараховані ще в грудні, і з січня, з четвертого числа січня у нас розпочався виплата пенсій уже по графіку, і вона вже закінчилась, двадцять, виплата, виплатний період у нас закінчився двадцять п'ятого січня, тобто всі пенсії підвищені після перерахунку, вони вже були виплачені.
Угу. Так, маємо запитання нам на Viber, наді, надіслав користувач Viber Василь. Військова пенсія буде індексуватись у березні дві тисячі двадцять четвертого року. І на який відсоток? Тобто ми будемо говорити і також про майбутнє підвищення, майбутній перерахунок.
Так, звичайно, відповідно до законодавства, пенсії мають індексуватися з березня місяця. Рівень інфляції, він буде визначений, поки ми ще не знаємо цей відсоток, але це буде, мабуть, постанова Кабінету міністрів, яка визначить його, і буде зроблений перерахунок. Так, в дві тисячі двадцять третьому році індексувались і пенсії військовим пенсіонерам, і пенсії державним службовцям, і пенсії, хто отримує відповідно до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування.
Маємо телефонний дзвінок.
Алло, добрий день.
Будь ласка, представтесь, добрий день, звідки ви?
Я, я слухаю оце вашу гостю. Вона розказує, що як отримати пенсію, треба стаж. Де взяти стаж? У селі, у місті, ніхто не оформляє, роботи немає. Де тридцять років взяти стажу? Оце моє запитання. До побачення.
Зрозуміло? Дякуємо, дякуємо за запитання. Отож, якщо немає а, трудового стажу, що робити людині пенсійного віку?
Ну, якщо немає трудового стажу, то, звичайно, ну, по-перше, треба його порахувати. Також його треба ем, порахувати і знати, скільки людині дійсно його не вистачає. Ну, я би радила прийти обов'язково до сервісного центру, взяти всі свої документи, які підтверджують певний стаж, його порахують. А вже там скільки буде не вистачати, ну, все вам наш спеціаліст розкаже, дальні, дальніше ваші дії. Чи його можна докупити, чи можна оформити договір добровільного страхування, якщо ще в людини є певний час до пенсії, звичайно, що можна заключити цей договір і сплачувати не менше мінімального соціального внеску і таким чином набути страховий стаж. Також передивитися, можна роздрукувати О К п'ять, І там будуть всі ваші сплати внесків, буде вся ваша заробітна плата. Там так і, і навіть буде визначено в днях місяця, скільки у вас є страхового стажу. Тобто це треба обов'язково подивитися, буде там можливість його докупити чи не буде, ну тобто вам спеціаліст все розкаже і допоможе вам все зрозуміти. А також ще, якщо хтось не матиме права в шістдесят, то також можна в шістдесят три, можна в шістдесят п'ять.
Угу.
Тобто обов'язково треба звернутися із вашими необхідними документами.
Пані Світлано, наскільки я знаю, також були географічні зміни у сервісних центрах. Давайте про них також розкажемо, особливо тих, хто, у кого стосується жителів Чернігівського району.
Так, користуючись нагодою, хочу просто повідомити жителів Чернігівського району, що наш сервісний центр номер один, який знаходився за адресою Шевченка сто шістдесят два, він зараз змінив адресу і був перенесений в інше приміщення Музична один А.
Угу.
Ну, зміни відбулися в зв'язку з тим, що там кращі умови для прийому, там більше таке приміщення обладнано, ну, тобто дуже гарні умови. Тому ми запрошуємо і не тільки жителів Чернігівського району, а і жителів міста. Тому що на Мазепи дев'ятнадцять інколи бувають черги, а тут, звичайно, що тут менше людей, і, звичайно, Новозаводський район міста може туди ходити, ну, без черги, там дуже гарне також обслуговування.
Тобто це переміщення сервісного центру.
Так, це переміщення просто з приміщення в приміщення.
Угу. Ще раз давайте нову адресу нагадаємо.
Ті ж спеціалісти працюють, всі ті ж, але ж просто
Угу. Музична.
Музична один А.
Угу. А, маємо ще одне повідомлення нам у Вайбері. Ще раз нагадаю, нуль дев'яносто сім три три вісім дев'ять дев'ять шість шість, наш номер Вайберу і Телеграм. І от е, наш слухач Павло пише: несправедливо, підвищення пенсії тепер буде тим, у кого стаж більше тридцяти років, а у мене стаж сорок вісім років, і я працюю, а підвищення пенсії е, мізерне. Чи маєте щось прокоментувати? Чому саме от так тут йдеться?
Ну, якщо людина працююча, так і вона має сорок вісім років стажу, звичайно, що через кожні двадцять чотири місяці страхового стажу е, таким особам постійно проводиться перерахунок по стажу.
Угу.
Через кожні двадцять чотири місяці він зараховується. <clears throat> Якщо, е, звичайно, заробітна плата там на певному рівні, тобто вона висока, то і заробітна плата йде в перерахунок. Якщо заробітна плата не дуже велика і вона менша, ніж коефіцієнт тої заробітної плати, яка вже у вас була на момент призначення пенсії, заробітна плата не береться в зв'язку з тим, щоб вона, ну, якби пенсію вашу не зменшувала, а тільки зараховується страховий стаж. Тобто, якщо в людини багато страхового стажу, заробітна плата на рівні, звичайно, що там йде перерахунок і досить, досить немалий.
Угу. І скажіть, яким категоріям людей можуть взагалі призначити пенсію достроково? Можете пояснити?
Достроково у нас <clears throat> мож-, можна пенсію призначити, ем, значить, особам, хто має право на пенсію за вислугу років. Ці пенсії у нас призначаються незалежно від віку.
Ну, на пільгових умовах це, ем, по-перше, особи, які працювали на роботах з особливо шкідливими умовами праці. У нас є окремий перелік, хто відноситься до цих, значить, категорій, і є певне законодавство, яким призначається. Також достроково можна призначити пенсію, це учасникам бойових дій, потім багатодітним матерям, також матерям, які мали інвалідність дітей, які була встановлена інвалідність до шестилітнього віку, а також сім'ям загиблих, ну, тобто у кожного там певні умови для призначення пенсії, але, звичайно, що таке є. Ну, наприклад, можу привести приклад для учасників бойових дій чоловіків. Вік буде п'ятдесят п'ять років, при страховому стажі двадцять п'ять років. Жінки, учасники бойових дій, вік їхній п'ятдесят років і страховий стаж двадцять років. Це при наявності, звичайно, посвідчення учасник бойових дій.
Угу. І також ми зачепили тему е, індексації пенсії з першого березня, було запитання від слухача. Скажіть, це відбуватиметься автоматично теж?
Так, це відбуватиметься автоматично. Ну, я ж кажу, що буде на відсоток, який ще поки не визначений. Але хочу, щоб всі зрозуміли, індексація проходить з заробітної плати, яка є у формулі пенсійній. Тобто проіндексується заробітна плата у формулі, а потім уже вона множиться на ваш індивідуальний коефіцієнт і береться розрахунок по стажу. Тобто пенсія, яка у вас є, там з якимись надбавками, підвищеннями, вона не індексується, а індексується заробітна плата в галузях економіки, яка в кожній пенсійній справі вона є певна.
Пані Світлано, дякуємо вам за роз'яснення. Час, на жаль, на нашу розмову вичерпано. Нагадаю, що це була Світлана Симанчук, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.
Полудень на Українському радіо Чернігів.